Ну що, друзі, всіх вітаю, з вами ВладиславВоробйов, радий вітати вас на е, нашій щотижневій аналітиці. Як ви бачите, е, новорічний ВладиславВоробйов. А, да, друзі, я розумію, що я в цьому капелюсі більше схожий, е, не знаю, на турецького аніматора, а, ніж на Святого Миколая, але я взагалі відібрав його у дитини, тому а, ну, трошки доведеться його <laughs> пережити якось разом зі мною. А давайте подивимося, як завжди, по понеділках спочатку на новини, які нас всіх чекають цього тижня. Хоча цього тижня це дуже голосно сказано, бо новий рік вже за два дні, і на цьому тижні нічого там особливо цікавого не буде. А, ось, ну і подивимось на графіки, звісно, графіки наше все, зробимо прогнози, подивимось на наші угоди, а, можливо, відкриємо щось новеньке, хто зна. Давайте починати. І так, друзі, починаємо ми сьогодні, понеділок, двадцять дев'яте число, по Сполученим Штатам о п'ятнадцятій тридцять по джі ем ті, Dallas Fed Manufacturing Index. Е, ну, не дуже цікаво, як ви розумієте, хоча на євро-доларі середня волатильність складає тридцять п'ять пунктів після публікації цієї новини. Можна відстежувати, якщо ці тридцять п'ять, до речі, пройдемо до гори, то, можливо, профіт свій і отримуємо, який нам полагається, як то кажуть. Далі, друзі, вівторок, тридцяте грудня, чотирнадцять сорок п'ять, Chicago пі ем ай, не дуже цікаво. І дев'ятнадцята година, мінутки від ФОМС, будьте уважні, золото, дивіться. тридцять перше грудня, це в нас середа, безробіття, заявки на безробіття, дані публікуються. Ну, можна бути уважним до всього, де долар присутній. Може бути реакція. І потім, друзі, аж перші новини будуть вже п'ятого січня. І це в нас буде Швейцарія о сьомій тридцять ранку Retail Sales, річний та місячний. Ну, можна на швейцарський франк дивитись трошки уважніше, ніж зазвичай. І о п'ятнадцятій годині по Сполученим Штатам ай ес ем Manufacturing пі ем ай, тут DOW та ес енд пі, а, відповідно, теж за ними слідкуйте. Але це вже буде новий дві тисячі двадцять шостий рік. От що стосовно новин. Як ви бачите, не густо. Ну і слава Богу, відпочинемо від новин і від фундаментальних факторів трошки. Ну а зараз переїжджаємо безпосередньо до нашого торгівельного терміналу і подивимось, що тут взагалі відбувається. Я нагадую, що по євробаксу у нас відкрита купівля, яку ми так і не закрили. І давайте подивимось, скільки там до профіту. А ні, тридцять п'ять не вистачить, бачите, аж п'ятдесят треба пройти, щоб ми профіт отримали. З іншого боку, ця лінія підтримки, трендова лінія, вона ціла, нікуди вона не поділась, тут все добре.
І на поточному етапі, як ви бачите, ну, якось все розвивається. Хай ми оновили минулого тижня, сьогодні трошки коригуємося, але в цілому висхідний сценарій остається основним, як то кажуть. На поточному етапі не закриваємо угоду, утримуємо і чекаємо нашого профіта. MACD продаж, ковзаючи просто переплетені, по тренду купівля, в принципі, RSI біля п'ятдесяти сигналів не дає. Британський фунт. Британський фунт виглядає наступним чином. Зверніть увагу, ми прямо посередині цього каналу. Як ви розумієте, всередині каналу не варто щось робити, але логічно можна собі подумати, що є варіант от такий. Чи якщо цей канал перейде в якусь іншу площину, можливо, ми прям відразу поїдемо кудись до гори і трошки його будемо перемальовувати на нашій наступній зустрічі. Подивимось, почекаємо. Ковзаюче переплетення, MACD нижче нульової лінії, продаж, в принципі, RSI п'ятдесят сигналів не дає. Далі, друзі, долар-франк. Що стосовно долар-франка, картина наступна. Зверніть увагу, що в нас є е- недохід трошки-трошки до нашого профіту, ми його обговорювали в п'ятницю. Коли спілкувалися, сьогодні був геп на відкритті, я вже подумав, що може далі вниз і поїдемо. А нет, як то кажуть, і бачите, ну трошки ми отак в висхідному русі перебиваємо. А, не будемо закривати угоду, стоп є, профіт є, почекаємо, подивимося, що буде далі. Купівля по MACD, нема на що дивитись по ковзаючим, переплетення постійне, ну і на RSI також особливо сигналів нема. Далі, друзі, долар єна. Що стосовно долар єни, от така от картина в нас на поточному етапі. Ми посередині цього великого каналу. Тут був хибний вихід, і зараз теж рівно посередині стоїмо. Я все ж таки думаю, що ми поїдемо донизу, зверніть увагу, і буде в нас от щось подібне. Все ж таки відпрацюємо мету, а далі подивимось, куди там буде пробій. Але довгостроково, як ви пам'ятаєте, єна, скоріш за все, буде дешевшати, враховуючи поточну політику Банка Японії. По MACD трошки продаж, ми нижче, нижче нульової лінії. RSI сигнали не дає, ковзаючи, ну, я б сказав, що переплетення і теж сигналів не дають. Далі, друзі, долар канадець. Продовжується низхідний тренд по долар канадцю. Якщо ви у продажах, все чудово, продовжуйте продавати, зачиняти смисла нема. Якщо ви не в ринку, треба чекати тесту трендової лінії, тільки потім відкривати угоду на продаж, якщо дивитись так. Ковзаючи в нас перетнулися, як ви бачите, і дали нам сигнал на купівлю. MACD теж купівля, RSI рухається в зону перекупленості. Далі, друзі, золото. Нас сьогодні спіткала серйозна корекція після чергових історичних максимумів в п'ятницю перед закриттям. Ми вирішили скоригуватись.
Немало, як то кажуть, відповідальності за корекцію на золоті лежить на сріблі, але ми дійдемо до нього трошки пізніше, і я вам розкажу, що там відбувається. Ми відпрацювали канал, як ви бачите, отримали перетин по ковзаючим, сигнал на продаж, і якщо ми візьмемо нашу трендову лінію, ми її теж вже пробили. Тобто в нас є ймовірність, що ця гілка тренду може тут і завершитись. Але водночас тут у нас є серйозний рівень підтримки, це попередні історичні максимуми, які були, і зараз це дуже серйозна підтримка. І поки що я думаю, що нижче там от цієї зони ми навряд чи з вами поїдемо, це десь між відміткою чотири тисячі триста п'ятдесят три і чотири тисячі триста сімдесят дев'ять. Це така серйозна історія, попередні історичні максимуми, і думаю, що з першого разу ми не проб'ємо. Одне подивимось, подивимось, що буде і як воно буде виглядати під кінець тижня. Продаж по M A C D, R S I в зоні перепроданості, по ковзаючим продаж, по каналу теж була продаж, коротше, усюди продаж. До речі, сьогодні був реальний шанс заробити на падіння, якщо ви встигли в золото зайти. Далі, друзі, срібло. Ну, срібло взагалі перевищило всі можливі очікування. На відкритті ринка ми як полетіли на вісімдесят п'ять доларів і тридцять три цента, а потім звідси з тих історичних максимумів ми просто камінням овалились вниз. А у чому основна причина? На лондонській фондовій біржі вийшла новина, що... О, фондовій, господі, біржі металів а, лондонської вийшла новина, що вони підвищують за срібло м, залог, який потрібен, щоб торгувати, і щоб трошки спекулятивні настрої збити. А, бо це там, звісно, нереальне срібло, там зараз торгуються такі об'єми, що воно існує тільки на бумагах. А, то срібло, яке там проторговується. Тому трошки вони погіршують умови, щоб трейдерів від цього процесу відбити. Але я думаю, що все одно це не допоможе. Звісно, зараз буде корекція, а потім ми знову поїдемо штурмувати нові висоти. І на поточному етапі сто баксів за тройську унцію срібла вже не здається чимось таким уж і нереальним. Ковзаючи ще не переплелись, тобто сигналу на продаж не дали, по M A C D вже продаж, R S I трошки нижче п'ятдесяти прямує до зони перепроданості. Далі, друзі, DOW. Що стосовно DOW, він як е, намагнічений прилип до цієї трендової лінії. Причому, як ви бачите, він то вище, то нижче, то вище, то нижче, а врешті-решт ми так потрохи просуваємось вгору. Е, як і раніше я казав, я по фонді американській не бачу можливості щось тут відкривати і поки що не побачив. По ковзаючим все ще купівля, продажу нема. M A C D вже трошки продаж, ми вийшли а, нижче нульової лінії. Ну і R S I прямує до зони перепроданості. Тут продаж наступив досить давно, аж тут приблизно по графіку, ні, ні, стоп, от тут. І з тих пір продаж триває.
Далі, друзі, нафта. Що стосовно нафти, отака цікава картина на нафті. Зверніть увагу, що в п'ятницю ми досить нормально почали падати, але ось ця границя канала нас не то щоб втримала. Як ви бачите, ми її пробили, хибний пробій і повернулись назад. Зараз тусуємо на середній лінії цього діапазону. Як на мене, історія, ну, така собі. По M A C D купівля, по ковзаючим все ще продаж, по R S I середина каналу нема що робити, а R S I прямує до зони перекупленості. Ну, найкращий варіант, як ви розумієте, якщо є продаж, утримувати її і супроводжувати. Якщо угоди нема, краще зараз і не залазить. Daily по нафті, денний графік виглядає наступним чином. Чітко ми відбились від цієї а, нижньої границі трикутника, як ви бачите, прям ідеально, можна сказати. І наразі, ну, трошки відіграли на п'ятдесят відсотків це падіння, яке було. Глобально на дейлі нічого не змінюється. Основна ціль п'ятдесят п'ять п'ятдесят з просто так і літосферними плитами між п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім п'ятдесят і п'ятдесят дев'ять. Вже навіть не стільки круглий рівень шістдесят грає роль, скільки от ця нижня, а, нижній рівень підтримки, який тут існує. Ну, ще декілька таких зустрічей з Трампом, як були вчора, і може ми взагалі повернемось до висхідного тренда по нафті. Ну, чому б і ні. А, ось, я залишаю це без коментарів. Хоча думав сьогодні про це висловитись трошки, бо накипіло, але я думаю, ви і так зрозумієте, що я можу з того приводу сказати. Далі, друзі, біткоін. Ми абсолютно вірно з вами прорахували, що в нас є новий діапазон. Це було в п'ятницю, я нагадую. Субота та неділя пройшли ніяк, а сьогодні ми постукали верхню границю. І якщо ви бачили цей діапазон і знали, де він, у вас були всі шанси продати і заробити. Наразі можна розглядати купівлю від нижньої границі каналу і подивитись, що з цього вийде. А, знаєте, я думаю, ми так і зробимо. А, відкриємо угоду з потенціалом перенесу через а, новий рік. А, ось, і а, давайте а, так, вручну відкриваємо. Стоп-лосс. Ой, take profit. Та що ж таке? Take... Серйозно. Take profit тягнемо сюди. Стоп-лосс тягнемо плюс-мінус під самий мінімум, який тут був, от сюди. І того, що ми маємо а, в, ну, в доларах мінімальним об'ємом. А, десять баксів стопа проти двадцяти восьми доларів профіту. Співвідношення два і вісім, майже три до одного.
А, має право на існування, як то кажуть. Подивимось, що буде далі. Ковзаючі тут сигналів не дають, бо постійно переплетаються. По M A C D продаж, по R S I нічого. Просто спускаємося згори вниз. Якщо подивимось на daily графік, виглядає картина ось таким чином. Якщо, друзі, серед вас є там криптоентузіасти до мозку кісток, е, і ви все ставите і ставите на удорожчання біткоїна, можливо, ну, на вашій вулиці буде свято, і ми так і не відпрацюємо цей е, велетенський прапор на низхідному тренді. Зверніть увагу, що досить ми якось невпевнено рухаємось після пробою, ціна зажата в дуже вузькому діапазоні, і можна зараз, ну, досить серйозно говорити про те, що в нас тут є як мінімум два серйозні рівня підтримки, зверніть увагу, вісімдесят тисяч шістсот і вісімдесят три тисячі дев'ятсот. Давайте навіть я а, зроблю їх по красі, по красі. вісімдесят три дев'ятсот і вісімдесят шістсот. От така штука. І ми не можемо через них пробитись. І флаг собі не поспішає відпрацьовувати і привести нас до відмітки сімдесят тисяч. Ну, поки що як є. Єдине, що ми вірно спрогнозували з вами, ковзаючи, як ви бачите, перетнулись. Це трьохсотшістдесятиперіодна і дев'яностоперіодна. У нас тут є глобальний сигнал зміни велетенського тренду. Ну, так. Як то кажуть, дожили ми з вами, дожили до такого поворота. Далі, друзі, ефір. Що стосовно ефіру, теж ми вірно з вами знайшли діапазон і теж були всі шанси цим сьогодні скористатись і продати, ну, трошки не доходячи до його верхньої границі. А зараз ми майже на нижньої. Я думаю, ви, ви здогадуєтесь, що ми будемо робити. Ми будемо відкривати а, угоду. Ось теж мінімальним об'ємом. І будемо купляти, звісно. Ковзаючі переплетені, тому особливо сигналів тут нема. А, Take profit ставимо плюс-мінус тут. Стоп-лосс ставимо під нижню границю цього чудового діапазону. І що ми маємо? чотири долари шістдесят чотири цента стоп і дванадцять доларів вісімнадцять центів профіт. Ну, те ж саме плюс-мінус, десь там два і вісім, два і сім до одного. А, подивимося, що з цього вийде. M A C D продаж маленька, ми нижче нульової лінії, R S I просто йде знизу, зверху вниз, ковзаючі переплетені сигналів не дають. Тобто ця угода виключно на графічній складовій і бажанню побачити відбій і рух в напрямку, ну, цього ж бокового а, руху, який був.
Далі, друзі, ефір на дейлі графіку. Давайте теж подивимось на нього досить уважно, бо, як ви бачите, ми теж не поспішаємо відпрацьовувати цей чудовий прапор на низхідному тренді. Зверніть увагу, що в нас тут є серйозна підтримка. Ну, перша десь на відмітці дві тисячі сімсот двадцять п'ять. Ось, а друга, ну, дві тисячі шістсот, дві тисячі шістсот п'ять, мабуть. Це я поставив дві тисячі шістсот. Все-таки сильний круглий рівень. Якось так. Також нагадую, що в нас є угода, в нас є купівля, яку ми відкрили, є стоп-лосс. Почекаємо, що тут буде у межах як годинного, так і дейлі графіку. Ну що ж, друзі, в принципі, це на сьогодні все. Це наш останній вихід в ефір в межах щодотижневої аналітики в цьому році. Ми побачимось вже у наступному, у п'ятницю, будемо підводити підсумки, тому всім вам я бажаю гарно зустріти новий рік. Все погане, що було, залиште в цьому році, в минулому. Ну і, як завжди, традиційні побажання, щоб у вас були тільки профіти і жодного стопа. Ось, ні у якому разі з вами не прощаюсь, ми побачимось на наступних зустрічах. Бережіть себе, з вами був ВладиславВоробйов і щотижнева аналітика. До зустрічі, побачимось вже в двадцять шостому.